Друзі мої, всіх вітаю на своєму YouTube каналі. Привіт вам з усім з Охтирки. Сьогодні відео огляд. Ну, вже без розпаковки, тому що вже ми все розпакували, але буде цікаво. У нас на нашому аквагосподарстві нові покупки, нові придбання. Зараз я вам все покажу. Друзі, всі ви знаєте такий чудовий сайт, як OLX. Це платформа з тими з оголошеннями, з приватними оголошеннями, де продається різного роду товар. Якщо ви шукаєте, ви там все знайдете. Ми надибали на таке оголошення, де продавалося отакі акватовари, ну, в общем, аква прибамбасики. Отак. Ну, і не зміг я обминути це оголошення стороною. Зачепився, з продавцем списався. Але була одна проблема в тому, що <laughs> товар знаходився в Києві, знаходився. І продавець відмовлявся його пересилати, тому що, каже, це мені з ним треба їздити туди-сюди на почту, там не хочеться, каже, мені їздити. Там, в общем, шукайте, щоб або самі приїжджайте, або шукайте, щоб хтось забрав. Я ж що робить, а тоді згадав, що у мене ж товариш в Києві живе, це Серега Ніжник. Всі ви його знаєте, особливо київляни. В нього дуже шикарна риба, він займається продажею акваріумної рибки, розведенням. І я до нього зателефонував, кажу, що так і так, кажу, Серий, є тема, кажу, цікава. Ну, аби ти мені допоміг її реалізувати, щоб все вийшло. Кажу, так і так же ж там живе людинка по такій-то вулиці, ну, неважливо. В общем, він згодився, тому що де одного часу я йому також допоміг там, і він не зміг мені відмовити, погодився. Без питань. Домовилися вони з тим чоловіком, без питань. Коли він приїде, о котрій годині він забере, перевірить все і потім мені перейшле в місто Охтирка. Добре, все добре, все, угода пройшла, і у нас вже, ви бачите, вже в нас воно все на нашому аквагосподарстві. І давайте я вам трошки розкажу, що ж там було в цьому наборі. А в цьому наборі, зокрема, був отакий світильник. Ну, самі бачите, він так не в дуже гарному стані.
Ну, трошки вже є, дивіться, поржавівший він. Значить, що в ньому, які мінуси? Значить, у ньому стоять. Значить, це світильник. Дивіться, модель яка. Сансан. Ось його модель. 2 по 24. Значить, яка його особливість в тому, що оці кріплення, де стоять лампи, вони їздять, тобто його можна розсунути на більші лампи, тобто до 24 Вт. На даний момент стоять лампи по 14 Вт. Слабенькі і короткі. Дивіться, скільки ще міста можна туди подовжувати. Тут такі там на болтиках воно, зараз подвину. А ну, побачите ви. Вон болтик. А ну видно? Не видно, ладно, видно. Отпускаєте і на вашу довжину лампи розсовуєте ці кріплення і ставите свої лампи. Ну, його потрібно трошки реставрувати. Світильник класний, профіль важкий. Його можна використати як профіль для поклейки в нього вже вмісто цих штатних ламп, що були, можна замовити нормальні професіональні плати для освітлення акваріумів. Це, зокрема, це фірма Rival Aqua. І сюди їх просто змонтувати. Замінити потрібно оце акрил оцей, тому що, бачите, по боках є, а тут воно, походу, десь або впало, розбилося. Ну, той. Це все міняється. Трошки отож підкрасити потрібно ті кріплення ламп. Бачите, трохи пошліфувати, покрасити. Ну і так, по мілочах. Отакий він має вигляд, якщо дивитися на нього спереду. Дивіться. О, класно, презентабельно, класно і цікаво. Так, це лот номер 1. Оце отут. Потім, за що я купився, це акваріум. Акваріум кубік, виготовлений заводський, виготовлений дуже якісно. Шви всі красиві. Пошліфовані торци. Розмір 30, 30 на 30. Тобі ж 27 літрів у нього. Класний, красивий кубік. Бомба ракета. Приїхав в відмінному стані. Ніде не цокнути. Ну, це все завдяки Серьогі. Серега запакував його як котове сало. Як він мені казав, пакував сам, каже, 200 метрів пупирки на акваріум, 200 метрів пупирки на все інше. Так воно й було. Почавши розпечатувати, розпаковувати, там пупирки тієї було капець. Ну, молодець, молодець. Респект. Це тепер виходить, я йому винен. <laughs> Ото таке. Так. Уже два тих лота, які пригодяться. А потім, саме цікаве, саме смачне було, оце вже я в пакет повисипав усе, ну, положив Зараз, а так воно було все також запаковане, кожен предмет був запакований Серегою дуже так прискіпливо і класно. Так, потім в цьому комплекті була така таймер-розетка. Це нам також згодиться. Будемо тестити. Дивіться, фірма Ферон. Максимально 3600 Вт можна сюди поставити, навантажити її. Бачите, все класно, свіженьке, дата виробництва, 19 рік. Ціле все, все працює, все той, ну, ні до чого придратися. Павло молодець. Павло — це та людина, яка продавала це все. Оце все. Це весь скарб. Так. Потім, ну він, я так зрозумів, з акваріумістикою зав'язав і все це розпродував за невеликі кошти, не буду казати які. Це все продав. Потім тут був, я так зрозумів, це тетровський сифон. Це отак для цього кубика. Дуже цікава конструкція. У нього отак зроблено вихід під углом, щоб можна було зануритись і просифонити по кутках акваріума. Дивіться, отак. Раз, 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 пішов, пішов, пішов. Оця головка, вона рухається, вона їздить, тобто удобно, якщо десь пережався шланг, перекрутився, воно само раз і розкрутилося. Отакий сифон. Потім було декілька сачків, а зокрема це два. Два сачки, один такого, заводський, один, ну я так зрозумів, це самопальний, трохи підігнутий. Ну це, я так поняв, це Серега підігнув, щоб влізло в упаковку. Ну це беруться пасатіжі і це все вигибається, як було. Так, продовжуємо. Потім смакота. Компресор Тетра. Зараз покажу ближченько. Компресор Тетра. Цілий. Отут трошки є таке, як трещинка по стінки. Бачите? Ну, вона підклеєна. Я вмикав і Серега провіряв, все добре, все працює, все, ні до чого не придереся. Також він на резинових ніжках, не вібрує, ніде нічого не шумить, зайвого шуму немає. Все подобається, все чітко, все працює. Це все було, я так зрозумів, це все до цього акваріума. Так, кабель, дивіться, який кабель, десь метра півтора, це точно в ньому. Дуже. Ну, то, що це тетра. І тетра гарна. Потім були теж декілька фільтруючих головок. Ну, це Це в нас Aquael Pad Mini за такими параметрами. Ну, фокусуйся. Не фокусуйся зараз. Трошки. О, сфокусувалось. Ну, це справжній Aquael, не китайський. Провода всі цілі, ніде не перегнути, ніде не. Ізоляція не пошкоджена, трошки брудний, звісно, ну, то все миється. Було так без губки. Сюди губка чіпляється, і це якраз помпа буде на цей акваріум. Потім була ще у нас отакий у нас фільтр тут був у комплекті. Це у нас Aquael турбофільтр 500. А ну, написи вже постирались, ну я точно знаю, що це 500 Aquael турбофільтр. Оці дві позиції, оцей Aquael і компресор, поїдуть в місто Прилуки до Саньки, до друга мого, до товариша. Хай користується на здоров'я. Так, потім отакий був в комплекті пластиковий обігрівач, також фірми Aquael на 25 Вт. Він у антиударний, дуже, кажуть, точний. Це модель супер-пупер, дуже точна. Це, я так думаю, воно піде в нас, мабуть, малому до тритонів. Бо тритони такі ребята резві, на наступний рік, як буде запускати, щоб він їх не побив. От звичайний скляний обігрівач тритони можуть розбити. І піде їм оцей класний обігрівач. Так, а тут купа такого всякої всячини. Шланги різних діаметрів. Отакі дві губки. Це із Сансана 503, по-моєму. Так. Також згодиться. І зараз ще покажу. Потім, коротше, в комплекті ще було куча різних різних вкусностей. Це зворотні клапани до компресора. Вони нові. Ну і ось зараз висиплю отак вам, щоб ви подивилися. Куча, куча різних ще фітінгів, переходників, коротше, всяких таких трубок, сітки. Це ось з турбофільтра 500-го. Це ось на шлангу якесь кріплення кліпса, щоб шлангу кріпити на стінку акваріума. Це коли ви, допустим, воду підмінюєте, хоп, почепили. То, ну і різних, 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 різних приблуд багато.
Оце така в нас, друзі, вийшла покупка. Дякую величезне Серьогі Ніжнику за те, що він погодився це все запакувати. А, підождіть, ще забув. А оце ось подгончик від самого Серьоги Ніжника. Це турбофільтр тисячник. Значить, він каже, що в ньому якраз є проблема, коли вмикаєте ви його мережу, він не починає ротор, коротше, крутнувся, каже, став. Потрібно декілька разів вилкою туди-сюди вилку, хоп-хоп, у розетку з розетки, щоб його стартануть. Я думаю, що це проблема або отута, можливо, десь відходить десь той. Ну, я дивився, начебто ізоляція ціла. Не лопнула. Або десь під ізоляцією лопнув кабель, що. Або на самій вилці, можливо, десь отам, може, на самій вилці десь щось воно той відходить. Надо буде подивитися, надо, я вже думав, знайшов я вилку, вилку одрізати, попробувати туди переробити, ну, поставити нормальну вилку і подивитися. Якщо таке буде, значить тоді вже підемо далі тут дивитися. А так все, комплект повний. Отакий же ж бочоночок, все той кріплення, все є. Це запасні ті резинки. Це от Серьоги Ніжника, чисто від нього подгончик. Серега молодець, дякую, що погодився це все організувати, що не відмовив, що ми змогли це разом той. Так що за мною не заржавіє, як то кажуть. Якщо щось тобі потрібно, звертайся, завжди поможу, допоможу і підскажу. Отаке, друзі, у нас сьогодні вийшло відео. Кому сподобалось, ставте вподобаєчку. Кому не сподобалось, все одно ставте вподобаєчку. Хто ще не підписався, але думає, підписуйтесь. 100% підписуйтесь. Не зволікайте. Мотя вам усім передає привіт, під батареєю ліг он спить. Ви скажете, може, то що то шапка чиясь лежить. Ні, то Мотя. <laughs> Отакий у нас вкусності скільки. Смакоти. Отак. Так що, друзі, всім дякую, всім до нових зустрічей. І слідкуйте за нашим каналом, буде цікавіше і цікавіше і цікавіше.